То Різдво Іван не забуде ніколи, адже саме воно змінило все його життя. У хлопця була смілива мрія одружитися з Софією, єдиною дочкою місцевого багатія та впливового чоловіка, голови сільради. Та розумів Іван, що хоч і має в серці велике кохання, та шансів одружитися з Софією дуже мало. Все тому, що він з іншого світу, бідний, з багатодітної сім'ї та ще й без власного майна. З Софією вони зустрічалися таємно, але Іван усвідомлював, що довго так тривати не може, бо Дмитро Іванович, батько Софії, видасть дочку за іншого. Наближалося Різдво, і Іван вирішив, що настав час діяти. Він наважився піти до батька Софії з пропозицією руки і серця. Заколядував, як годиться, а потім до справи перейшов. «Зачекай, синку», – сказав поважний чоловік і пішов в кімнату, а за хвилину повернувся. «Ось, на, це тобі за гарну коляду заслужив». Дав кілька гривень і зачинив за непроханим гостем двері. Іван зрозумів, що йому доведеться відступити, адже батько коханої чітко показав, що йому навіть думати про це не треба. Софія теж зрозуміла, що батько не погодиться на цей шлюб, тому й просила Івана зачекати з пропозицією. Вона обіцяла йому, що час мине і, можливо, тато змінить свою думку. Але Івану було важко втерпіти, тому й пішов і отримав відмову. Софія була єдиною дочкою свого батька, і всі знали, що Дмитро Іванович завжди тримався на висоті, був головною людиною в селі. Він був сильним, рішучим, і ніхто не наважувався йому перечити. Іван же був простим хлопцем, хоча й роботящим, чесним, працелюбним, але для Дмитра Івановича він був не більше, ніж звичайний хлопець з бідної сім'ї. Коли батько так негарно повівся з Іваном у самий святвечір, Софія дуже плакала і зачинилася в своїй кімнаті. Дмитро Іванович хоч і був суворим чоловіком, але доньку свою він дуже любив, тому вирішив з нею поговорити. «За що ж ти так його сильно любиш? Він же бідний, не має нічого, навіть родини». Софія пильно глянула на батька і відповіла: «Тату, а хіба для того, щоб любити, потрібно шукати причину? Він добрий, щирий, розуміє мене, і я відчуваю, що ми з ним рідні душі. Якщо ти не дозволиш нам побратися, я з тобою не розмовлятиму ніколи, і за іншого не піду, так і знай». Дмитро Іванович був вражений її рішучістю. Він знав свою дочку і розумів, що її слово – це не просто порожня обіцянка. Вона завжди була сильною і незалежною. І хоч важко було йому змиритися з тим, що його дочка обрала такого бідного хлопця, він погодився. «Добре, нехай Іван сьогодні прийде з батьками і старостами», – сказав він, все ще сумніваючись у своєму рішенні. «Але знай, я не бачу нічого хорошого в цьому союзі. Все одно він нічого доброго не принесе в нашу родину». Уже наступного дня, коли Іван збирався йти до Дмитра Івановича з старостами, він відчув, що цей день змінить його життя. Софія чекала з нетерпінням, і Іван вирішив, що зробить все, щоб довести майбутньому свекру, що він гідний стати його зятем.
Іван і Софія таки одружились. Молодята почали жити у батька Софії, і хоча на перший погляд батько був не дуже задоволений своїм новим зятем, все ж часом Іван став проявляти себе як гарний господар, і навіть Дмитро Іванович змушений був визнати, що його працьовитість і добросердечність багато що значать. З часом Іван почав працювати ще більше, щоб показати себе в селі, поїхав на заробітки навіть. Замість того, щоб залишатися вдома і чекати милості від тестя, він сам усього добивався. І за кілька років Іван з Софією купили землю і збудували власний будинок. Вони не брали нічого від багатого свекра, хоча він і пропонував свою допомогу. Минали роки, і з кожним днем Іван ставав все більш успішним, зростала його родина, а разом з тим і повага до нього в селі. Вже не було того бідного юнака, який, який колись прийшов до Дмитра Івановича. Іван сам став справжнім господарем, не гіршим, ніж його тесть. Дмитро Іванович змирився з вибором доньки і навіть почав поважати зятя. І хоч багато років минуло з того часу, Іван і Софія залишалися щасливими, а на кожне Різдво вони приходили до батька Софії, щоб разом святкувати і колядувати. І кожного разу Іван, дивлячись на тестя, жартував: «Добре, що я тоді насмілився до вас прийти колядувати, інакше ви, мабуть, віддали Софію за іншого, а я так би й не став вашим зятем». Дмитро Іванович лише посміхався у відповідь. Він вже зрозумів, що справжнє щастя не в грошах чи в багатстві, а в тому, щоб у сім'ї панували мир, любов і взаєморозуміння. А гроші – їх можна заробити, якщо є бажання і віра в себе.